Знову людина побачила, що я пишу лівою рукою, і спитала, чи я лівша. І саме це стало причиною створення цього відео. Сьогодні розберемо, що означає бути лівшею, які є переваги, які є незручності взагалі, це дар чи прокляття. Перше, що хочу сказати, я просто не можу нормально користуватись звичайними ножницями. Відчуття таке, ніби ріжу метал або товстий картон. Для правшів це звичайна річ, але для мене це тяжко. У школі теж було весело, якщо сідав справа, то завжди заважав сусіду, а коли зліва, мені самому було незручно. І вчителям, наскільки я пам'ятаю, було до цього все рівно. Також ще багато хто каже, що лівшам складно користуватись комп'ютерною мишкою, але я з дитинства сидів за компом і ставив хедшоти без жодних проблем. Я навіть запитав у чата GPT, які, так би мовити, несправності є у лівшів або те, що може правша, а лівша ні. І, чесно кажучи, нічого страшного він не сказав. Те, що я вже знав: ножниці, парта, мишка, дрібниці побуту, тобто нічого страшного. Близько 10% людей на світі лівші – це справжня рідкість. І саме ця рідкість робить нас особливими. Світ спроєктований для правшів. Дверні ручки, інструменти, клавіатури, навіть музичні інструменти. Усе під них. Тож лівшам доводиться постійно підлаштовуватись, а це у свою чергу розвиває мозок і робить його більш гнучким. Постійна необхідність шукати нестандартні рішення формулює мислення, яке відрізняється від звичного. Саме тому лівші часто бувають креативні і адаптивні. Це пов'язано з роботою мозку. У більшості людей домінує ліва півкуля, яка відповідає за логіку, мову, цифри та аналіз. У лівшів активніша права півкуля, та, що відповідає за уяву, креативність, музику і образне мислення. Через це вони часто поєднують логічне і творче одночасно. Вони можуть придумувати те, до чого інші навіть не дійдуть. Саме тому серед лівшів багато художників, письменників, музикантів, винахідників і навіть політиків, які мислили нестандартно. Леонардо да Вінчі, наприклад, був не лише художником, а й інженером, винахідником і науковцем. Його ліворукість допомагала бачити світ інакше. Те саме з Ніколою Теслою, він мислив поза межами звичайного. Або сучасні приклади – Барак Обама, Білл Ґейтс та навіть Мессі. Ці люди, які не просто пристосувалися, а використовували свою унікальність як перевагу. Ще цікаво, що лівші швидше реагують у стресових ситуаціях. Науковці з'ясували, що у лівшів обидві півкулі мозку активніші і краще взаємодіють між собою. Це допомагає швидше приймати рішення, особливо коли навколо хаос або треба миттєво реагувати. Ця особливість помітна не тільки у житті, а й у спорті, у тенісі, боксі, фехтуванні, бейсболі. Лівші часто мають перевагу над правшами, їхні рухи непривичні, кути ударів інші, тому суперникам складно підлаштуватись. Це навіть має термін «статистична перевага лівшів».
Але якщо заглянути в історію, колись лівшам було непросто. У середньовіччі ліву сторону вважали нечистою. У школах дітей перевчали писати правою, а в релігійних текстах ліва сторона часто символізувала щось негативне. У результаті багато людей приховували свою ліворукість, та попри все, лівші не просто вижили, вони довели, що відрізнятися – це нормально, а сьогодні це навіть перевага, адже саме це нестандартне мислення, швидка адаптація і здатність бачити інше дають перевагу в сучасному світі. Ще одна цікава річ: не лише люди бувають лівшами, у тваринному світі ця особливість теж існує. Наприклад, коти, собаки, мавпи, навіть папуги часто віддають перевагу лівій лапі або крилу. Це впливає на їхню поведінку, координацію і навіть спосіб мислення. Дослідження показують, що тварини лівші також демонструють більш творчу поведінку в експериментах. Виходить, ліворукість – це не просто людська риса, а природна закономірність, яка зустрічається у різних видів.
Отже, якщо підсумувати, ліворукість – це не вада, а унікальна риса мозку. Вона допомагає мислити ширше, швидше пристосуватись до нових умов і бачити світ з іншої перспективи. Відео буде коротким, але все ж було б цікаво побачити коментарі від ліворуких людей, з якими незручностями спіткаєтесь ви. Правші також пишіть свою думку, буде цікаво подивитись. І взагалі підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде ще цікавіше.